Ось це просте зернятко, наче дуже простий, звичайний простий малюнок, але символ в нього глибокий – зерно.
І таких новорічних іграшок-символів у майстрині Олени Корнієнко колекція.
Мої найулюбленіші – це янголи, тому що це символ світла, символ добра. У мене є різні варіанти, наприклад, ось такий, вже хотілося трошки додати і європейського.
Ще є сова та коники, частина новорічного зібрання – іграшки з тканини.
Техніка називається ґрунтований текстиль. Тобто іграшка спочатку шиється, потім вкривається ґрунтом і розписується.
Орнаменти, каже Олена, поєднує. Серед них черкаська мальованка, петриківка та елементи писанкарства.
Наче крапка, дуже теж, ну що таке в крапці? Але це символ дощу.
Є ціла серія робіт. Ось ці звуться колядники. Особливі вони не лише за оздобою, а й за звуком, пояснює лялькарка. Поруч із лелеками є і символи Нового року. Пані Олена говорить, такими авторськими іграшками хотіла відродити давні українські традиції прикрашання ялинки.
Старовинне, але в сучасному його звучанні. Тобто наша культура, наша минувщина, те, з чим ми виросли, з чим виросли наші мами, бабусі.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.